Під час Великоднього роздолля олександрійці задонатили понад 24 тисячі гривень для військових першої ОМБР «Вовки да Вінчі». У Вербну неділю в театральному сквері діти брали участь в розважально-ігровій програмі, долучалися до майстер-класу із писанкарства та робили аквагрим. Дорослі співали у караоке-шоу і робили фото за донат чи купували поробки народних майстрів. Діяла передсвяткова лотерея від бібліотекарів. Три переможці отримали великодні кошики зі смаколиками. 100 дітей, які брали участь у святковій програмі, отримали ведмедиків від жителів британського міста Бат. Народні гуляння супроводжувалися виступами колективів палаців культури Світлопільський і Олександрійський театр. На дорогах Кіровоградщини з'явилися нові знаки, пише «Електронна газета». Служба автомобільних доріг області повідомила, що на 21 небезпечній ділянці доріг в Кіровоградській області були встановлені нові знаки, щоб знизити ризик ДТП. Більшість знаків розташовані на дорозі М-30 Стрий Дніпро Ізварине та Н-23 Кропивницький Кривий Ріг Запоріжжя. Із 11 квітня в робочі дні тижня, крім понеділка, тимчасово впроваджується додатковий рейс на автобусному маршруті номер 81/3. Час відправлення від залізничного вокзалу о 13:55, від селища Олександрійського о 14:55. При достатньому пасажиропотоці даний рейс буде виконуватися на постійній основі. Мрію військовослужбовця про горіховий сад здійснили жителі Нової Праги. Кілька років тому у селище приїхав молодий чоловік, купив будинок, орендував земельну ділянку і планував висадити сад. Цьогоріч купив близько 200 саджанців і підготував ділянку. Однак пішов служити у ЗСУ, а саджанці вирішив роздати, розповів «Кіровоградській правді» голова громади. Жителі підтримали військового, висадили деревця та поки власник саду служить, доглядатимуть за ними. З рахунком 1-1 закінчився матч 20-го туру VBET Ліги сезону 2022-23 між ФК «Олександрія» та «Чорноморцем». Гра відбулася 9 квітня на КСК «Ніка». Відзначилися одесит Даніїл Аліфіренко, який забив гол у ворота олександрійців на 35-й хвилині, та Кирило Ковалець, який зрівняв рахунок на 69-й хвилині. 8 квітня відбулася відкрита першість міста Олександрії з кіокушинкай карате у розділі куміте серед дітей віком від 6 до 15 років. ДЮСШ номер 2 представили 27 вихованців, і 25 із них здобули медалі, зокрема 12 золотих. Окремо відзначили п'ятирічного Максима Кузькіна як наймолодшого учасника змагань, котрий посів друге місце, та Владу Ломко, котра змагалася в категорії серед хлопців та посіла третє місце. Спортсменів підготував тренер-викладач Андрій Махиня.